Бачите, ось ота ось індичка в кольчузі ходить вже, ота коричнева, якраз саме линяє. Ця індичка ось уже перелиняла, ще трішки-трішки залишилося. Індик, до речі, також уже перелиняв. В палках весь ходив, вже дивлюся, в нього навіть заросла оця частина, що отут вони вискубують, коли покривають індичок. Палочками взялася і вже обросла. І дивіться, вже новий хвіст в нього відростає. Ну, це класно, коли птиця линяє, змінює перо, коли ще тепло. Тобто перед початком осені. Я вважаю, що це свідчить про те, що птиця здорова і з нею все добре. І ще це свідчить про те, що птиця не стимульована нічим. Тому що люди, які стимулюють птицю світлом і плюс спеціальними добавками, щоб збільшити кількість яєць, птиця тоді линяє в них ну, зовсім в інший час, може навіть взимку линяти, в них тоді збивається їхній цикл, і виходить, що частенько птиця захворіває, тому що коли птиця линяє, коли розпочинається зима або пізня осінь, то їй тоді дуже холодно. Коли змінюється перо у птиці, ви знаєте, що птиця втрачає дуже багато поживних речовин. І тоді, коли вона, наприклад, линяє взимку або пізньою осенню, то частенько вже немає ніякої зелені, немає вже такого сонця, немає теплоти, і птиця може захворіти. Тому птиця краще, коли линяє в кінці літа або на початку осені. Вона тоді крепка, в неї є багато ще трави, в неї є багато овочів, є багато фруктів. Якщо птиця на виголі, взагалі чудово, вона линяє набагато швидше, тобто змінює перо. Ось тому я вважаю, що саме правильніше займатися птицею, не стимулюючи її. Тоді виходить, що і сама птиця здорова, і дає здорове потомство. Тобто, ну, не потрібно ніяких потім ліків, не потрібно антибіотиків, не потрібно спеціальних добавок. Як багато у коментарях люди пишуть, от я в різних групах в Фейсбуці або ВКонтакті, у різних групах птахівництва знаходжуся, частенько читаю різні пости різних людей. І дуже багато хто рекомендує додати птиці, коли, наприклад, птиця линяє, сірку і ще різні речовини. Ну, друзі, якщо, наприклад, птиця линяє в той період, коли це їй потрібно, коли по природі воно закладено перед початком холодів, то не потрібно ніяких добавок. Птиця сама Накопичує протягом теплого періоду року ті поживні речовини, які їй потрібні для того, щоб змінити перо. І це відбувається на протязі 2 тижнів. Ну, тобто вона швиденько собі раз-два змінила перо, тепленько до холодів вона це зробила, і далі вона вже нарощує жирок підшкірний, різні поживні речовини, завдяки яким вона потім буде гарно переносити холода. А коли птиця виснажена, коли птиця стимульована, з нею витягують максимум тих яєць, чи їх треба стільки, чи не треба, ну, людям, які займаються активно продажами масово інкубаційних яєць, то їм потрібно чим побільше, тому що це все гроші. І тоді виходить так, що птиця виснажується, і вона починає момент линьки значно пізніше, коли вже холодно, коли постійно йдуть дощі. І тоді виходить, що птиця дуже сильно виснажується, і їй не вистачає потім тих поживних речовин, не вистачає часу, щоб на зиму набрати собі нормального імунітету. Тому от я за роки того, коли я займаюся своєю птицею, знайшла для себе такий вихід. Да взагалі я ніколи не думала і не хотіла стимулювати якось свою птицю. Я вважаю, що птиця має відпочивати сезонно. Ну, тобто, якщо, наприклад, пізня осінь, зима, то нехай птиця не несеться, нехай вона відпочиває. Зато вона потім в кінці зими, на початку весни почне нестися, яйця будуть якісні, пташенята будуть гарні, гарненько будуть рости, будуть виживати, і не потрібно ніяких ліків. Всім добрий день! Йдемо з вами разом до мене на господарство. Подивимося, що в нас тут відбувається. Кавунчик віддала курочкам. Сьогодні тепленько так, але вночі була гроза. Був дуже гарний дощик. І поналивало тут знов, там зробило болото і грязюку. Я це дивлюся на всіх каченят, і якось у кожному вольєрі різні каченята якось ведуть себе зовсім по-різному. Чи це залежить від того, яка мамка їх нянчить? Не знаю. От я дивлюся на оцих каченяток. Ці каченятка якось наче самі по собі. Ота качка сидить зверху постійно, бачите, отам на клітці. А ці каченятка де хочуть, там і бігають просто цілий день. Сплять, там щось купаються, ще щось роблять. А ці каченята, ось цією білою качкою, старші, бачите? Зараз ми туди зайдемо. Ну, такі чистоплотні. Качка сидить цілий день отам на отому дерев'яному помості. І вони, подивіться, яка тут Багнюка, бачите, ну, дощ пройшов, пісок, плюс їхні ще випорожнення. І, коротше, тут грязно. А вони, подивіться, які вони білосніжно-білі просто. Качка, дивіться, яка чистенька стоїть, бачите? Мама їхня, крайня. Ну, ви бачите, де качка. І які в неї виховані, спокійні каченятка. Тьфу-тьфу-тьфу на них. Бачите? От вони отут покупалися. І, до речі, помітьте, яка тут вода чиста, прозора в них. Воду раз в день міняємо, вони купаються і цілий день сплять отам на тому помості. Коли вже дощ іде, то вони ховаються в будки, ото побігли отуди, поїли, і все, і вони собі сплять цілий день. Ті собі бігають, як хочуть. В наступному вольєрі ті каченята, які почали ображати один одного, скуптися, бачите, от вони також тут сидять. Частинка там, частинка тут. Ну, оце дерев'яні ось такі помости, такі підставочки для них. Дуже чудово, до речі, всім рекомендую, коли йдуть дощі, каченятка, качки дорослі дуже люблять отак не в болоті сидіти, а все-таки вилазити на сухенькі, щоб, ну, бути чистенькими. Бачите, пройшли дощі, в нас, ну, такий дощ був вночі, а качки всі чисті. Тут також, це самі старші каченята. Тут з ними дві качки ходять. Також дивіться, які чистенькі вони повикупувалися, бачите? Деякі є такі ще не дуже чисті, але основна маса вже викупалася і гарненькі. Відпочивають. Зараз буду їм картоплю терти. Там далі в наступному вольєрі то дорослі качки, це ті качки, які вже віднеслися і повисиджували малих. Але, до речі, в цьому році не всі білі качки в мене сіли на яйця. Кольорові всі сіли, а білі, здається, одна чи дві не сіли на яйця. Постійно неслися, але на яйця не сідали. Зараз я сюди викину помідорки, які пропали. Кш-кш-кш-кш. Ану, тікайте. Зараз на вулиці, до речі, так тепло. Боже, як приємно зараз на вулиці. 25 градусів, пройшов дощ, наче аж і підпарює. Але так приємно, взагалі супер. Так, зараз пройдемося, подивимось, що тут індички несуться. Одна, друга там. Ой, злякала індичку. Індичка ось, до речі, линяє і несеться. Багато, до речі, індичок зараз линяє і все одно продовжують нестися. Диво дивне. Зазвичай, коли, наприклад, птиця линяє, вона ж не несеться. А це, до речі, квочка, яку потрібно, напевно, сьогодні посадити на яйця. Зараз я ой-ой-ой. Достану, біжи. Голошийка, бачите? О, а це дика індичка. Це та, що сиділа у мене, три виводка вивела мені. І така вона дуже не любить, щоб її чіпали. Індичка. Дивись, дивись, яка. О, змія.
Це руда бестія, пам'ятаєте? Вона зараз, до речі, також линяє, а може вже й перелинює. Мені здається, що вона вже перелиняла, тобто в неї вже перо майже все відросло нове. Бачите, яке воно руденьке, гарне. І не любить, не любить, щоб її чіпали. Не любить. Ой, ой, дивіться. Да, вона, ця індичка вже перелиняла. Дивіться, який в неї вже колір став пера гарний. Ой, дай я подивлюсь, знеслася вона чи ні? Ну, яйце є, напевно, це її. Ось. Бачите? Індиче яйце. Ну, то індичку ми не будемо тривожити, нехай вона відпочиває. Бачите?